Отримали посилочку від компанії АвексТекс. Будемо розпаковувати. Замовили дитячий костюмчик. Уже не терпиться його подивитися. Дивіться, турецька якість. Ой, який він красивий. Турецька якість, должно бути, як завжди, бомба. Так, дивимося. Дивіться. Це така рубашечка літня, дуже красива. Ой, супер, мені дуже подобається, ще й карманчик. І такі шортики. Гляньте, які гарні. Супер, дякуємо. Дуже все класне, таке приємне на дотик. Буде в нас дуже красивий іменинник. Оце брали на п'ять-шість років. Супер, клас. Дивіться, які пуговички. Спасибі, АвексТекс. Будемо ще замовляти у вас.